Доброго дня, мене звати Руслан Геннадійович, я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогодні ми будемо проводити тематичний відеотренінг на трем- на тему безпечного виконання робіт на лінії зшивання шпону. Е, поряд зі мною
Інженер з охорони праці Ірина Жданюк на деревообробному підприємстві. Ми знаходимося на лінії зшивки шпону. Працівники, які допускаються до цієї роботи, проходять вступний інструктаж, інструктаж на робочому місці, є навченими для того, щоб можна було, могли працювати операторами автоматичних та напівавтоматичних ліній. Щоразу вони підвищують свою кваліфікацію, проходячи навчання з питань охорони праці. Працівники пройшли медогляд і є, мають допуск до роботи на даному верстаті. Верстат має певні небезпечні чинники, на які ми уважно звертаємо увагу. Це є обертові елементи, механізми, які піднімаються, є у нас частина, яка знаходиться під впливом високих температур, також ножі, рухомі елементи. Всі ці елементи вони у нас є промарковані, захищені, позначені додатковими наліпками, які попереджають про небезпеки, яких ми повинні уникати в своїй роботі. Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту для того, щоб уникати цих чинників, які є у їхній повсякденному, повсякденній роботі.
Це лінія зшивання шпону. Тут цей станок оснащений, е, тут є рухомі механізми, є ножі, є клей високої температури, це є небезпечні фактори, які впливають. Е, ця лінія оснащена всіма е, стоповими кнопками. У разі якоїсь помилки є е, світлові попереджувальні. Коли е, вибиває попереджувальний сигнал, оператор бачить на моніторі помилку. Після того він е, викликає механічну службу чи електричну службу, якщо сам не може владити ту е, поломку. Вони оснащені, всі захисти є, всі стопові е, є, що вони спрацьовують. Там є прижимні ролики, ножі є, ну, які є небезпечний факт. Але оператор знає, в разі якоїсь помилки він вибиває стопову кнопку, Дивиться дефект, і може сам уладити, усунути помилку чи не може. Якщо він не може, він тоді звертається до механічної або електричної частини. Наші оператори навчені, проходять навчання, так що вони всі забезпечені всіма індивідуальними захистами.
Я оператор цього верстату. Я подаю на станок шпон без дефектів. Коли попадає дефект, він виламується і викидається в сторону.
Цей станок ще функціональний тим, що він зшиває різні розміри шпону. Оця друга частина, вона вже зшиває різні шпони, воно попадає сюди на другий ножі, воно його обрубують і попадає на стопну укладку. Після того вже виходить готова продукція.